Українські великодні традиції, звичаї, обряди багаті, винятково красиві, розмаїті. З плином часу, шановані колись, сьогодні безліч їх пішло у небуття. Те, що вдалося зберегти нині вже у зміненому вигляді, інтерпретоване під мінливий час. Великдень – та особлива пора, коли свята і звичаї переплелись воєдино. Християни святкують перемогу Ісуса над смертю. Все оживає після зимового сну. Великодні традиції – це, зокрема, і фарбування крашанок до свят, обряд, на який чекають з нетерпінням. Він походить від прадавніх вірувань, в яких яйце – символ світобудови. Розписані, оздоблені візерунками яйця ми називаємо писанки. Колись їх писали в час Великого посту, готуючись до гідної зустрічі Пасхи. Витоки писанкарства сягають до християнських часів, про що, зокрема, свідчать і орнаменти, знаки, якими наші предки спілкувались з природою і всесвітом.
Глиняну писанку часів середньовіччя було знайдено на Рівненщині поблизу села Хрінники. Артефакт родом з 12 століття став суспільним надбанням завдяки роботі археологів. Прадавнє яйце прикрашають орнаменти у вигляді хвиль і колосків. Писанка перебуває в експозиції Рівненського обласного краєзнавчого музею.
Про Україну можемо сказати, що, мабуть, це єдина країна в світі, де традиційне писанкарство – це розпис воском по яєчній шкарлупі, збереглося і затрималося у нас найдовше. Серед слов'янських народів воно відоме, і не тільки серед слов'янських, але до нашого часу оцей традиційний розпис воском зберігся і Можна сказати, що наша країна – це, мабуть, єдина країна в світі, яка дала таке розмаїття цих писанкових візерунків, де воно найбільше розквітло.
Жінки, які передавали, я думаю, що вони не задумувалися, що вони мають щось передати, вони навчають. Тобто бабуся онучку там, чи мама дочку навчала, і воно передавалося по собі, тому що ніхто не ставив за мету передавати це мистецтво. Ти мала навчити, тому що це атрибутика Великодня. І зато, я думаю, що воно збереглося до наших часів. Ці орнаменти повторюються і в вишивці, і в кераміці, в розписі, і в дереві, в різьбі по дереву теж вони повторюються. І ми просто значення не знаємо. Воно втрачається саме значення. А орнамент все-таки підтягується, ми його знаходимо, одне до другого з'єднуємо.
Це передалось мені від моєї мами Марії, яка вона писала писанки, тільки вона писала воском. Воском. Вона мене, просто я дивилася на її руки, як вона виготовляла, вона писала, і вирішила теж. Вже 80-го року, коли я прийшла на Поліський край, я зрозуміла, що прийшла пора робити мені писанки. Ну, до Буковині це перш за все було три види. Це червоний, чорний колір, як в пісні співається пісня, червоними і чорними нитками вишита наші сорочки і рушники.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Варгевільська писанка – одна з найбільших у світі. Пам'ятку відкрито 1975 року в штаті Альберта, Канада. Вага рухомої скульптури – 1360 кілограмів.
Эта традиция объединяет и восточную, и западную, и полностью всю Украину.
Ця традиція об'єднує і східну, і західну, і повністю всю Україну.
Она сплачивает. Причем эта традиция издавна.
Вона згуртовує. До того ж, традиція споконвічна і дуже приємно, що вона досі зберігається.
И очень приятно, что до сих пор эта традиция сохраняется.
Наше завдання – прищепити це молоді, аби вона не втратила коріння, а продовжила розвиток.
Наша задача старшего поколения привить вот это все детям и молодежи, чтобы эта традиция не потеряла свои корни, а продолжала развиваться.
Зараз цим займається і багато чоловіків, і вони туди вносять свою родзинку мужності.
Саме найчастіше запитують, як я дряпаю на такому сирому яйці крашеному. Я завжди відповідаю, що це дуже тяжка робота. Це, я вважаю, що це мініатюрна робота. Перед тим, як сісти за стіл, треба перш за все, щоб була чиста одежа, чисті руки, сухі руки. Ну і як завжди ми що робимо? Читаємо ми молитву «Отче наш». І тоді ми приступаємо до писанки. Те, щоб зробити таку писанку, треба ще йти в церкву, щоб сповідатись і до причастя йти, та до причастя і прощати всім. Іде зараз війна, і дуже всім важко, страшно. Але я, сідаючи до столу, сідаючи до писанкарства, я забуваю, що йде війна, Я відволікаюсь від тої тривоги, від тих вибухів, від тих сирен. Ну, але мені натхнення є, що я займаю, пишу і драпаю писанки.
Професіоналів не було ні в вишивці, ні в ткацтві, ні в писанці. Це ті самі люди, що вишивали рушники ось за мною, ті самі люди, що ткали, що вишивали сорочки, хустки. Ті люди вишивали, ті люди і розписували писанки. Це звичайні сільські жінки, а серед яких було багато талановитих, по-справжньому талановитих художниць. І не кожна могла жінка розписати яйця, не кожна. Не кожна могла ткати, не кожна. Не кожна могла вишивати. В кожній області, певно, є такі люди, що намагаються відродити вишивку, писанкарство. То це, я вважаю, має базуватися спочатку на відтворенні традиційних візерунків, а потім уже на творчих роботах, щоб людина, яка писанку розписує, знала і місцеві традиції, і в той же час творила те, що вона хоче, бо це кожне мистецтво, воно базується на традиції.
На виставці в Києві, коли ще був президентом Віктор Андрійович Ющенко, він є колекціонером кераміки, і от одне з яєць знаходиться в його колекції. Ну, от він казав, що я такого ще не бачив. От, ну, якимсь очільникам тої виставки казав, я такого я ще не бачив. Воно дійсно так, тому що це було придумано мною. От, і якби я перший саме таку ліпленку робив. А ну, кожен йде своїм шляхом. На жаль, те, що було тисячу років, зараз з часом втрачено, з урбанізацією суспільства, з тим, що непотрібний зараз ніби став глечик, да, який використовувався для молока, чи макітра, в якій клали вареники.
У 2018 році на державному рівні було вперше визнано унікальність гуцульської писанки. Традицію писанкарства цього регіону внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Писанка б'ється, це крихкий матеріал. Воно не зберіг, люди в хатах його не зберігали і не зберігають. Для того, щоб зберігати писанку, треба вибрати з неї середину, видути її. І тоді вона зберігається. А так, якщо перепад температури, яйце, звичайне яйце, воно трісне, варене яйце, і все, і його немає. Тому та й специфіка цього мистецтва, що воно недовговічне було. І в 19 столітті був такий музей Скаржинської в Лубнах. Оця жінка збирала писанки з усього регіону Перефотографувала візерунки ці, розробили люди, які працювали в музеї, схеми. І ось завдяки цьому альбому, який видав музей, так він називається, музей Скаржинської Лубенського музею, Лубнах, так, ми маємо оцих по регіонах традицій, які вони існували на момент створення альбому 19 століття, кінці 19 століття. Уявіть собі, 17-й рік, революція, церкви руйнують, хрести знімають. Ну як воно могло зберегтися? Ні.
Писанка завжди раніше все життя супроводжувала, рік супроводжувала, тому що так, перша писанка писалася не на Великдень, трошки раніше, тому що горали землю, вкопували в першу ріллю. Бджоли починали, щоб для того, щоб рій водився, значить, в вулик ложили писанку. Тобто писанка супроводжує все, ну, ціле життя нас. Темні писанки клали навіть в домовину, коли людей ховали, коли будинок будували на чотири кути, теж клали писанки. Але кожна писанка була своєю символікою. Якщо 40 клинців, то вони це дарували господарям, тому що кожен цей трикутничок було як побажання добробуту, щоб велося господарство, щоб дітки родилися і гарно росли, і виховувалися, там, щоб, ну, не знаю, щоб в хаті був порядок. Ну, тобто кожен цей елемент як щось означав. Ну і, звичайно, якщо дарувались писанки, вони були всі в теплі, там, жовто-червоні, зелені.
З давніх давен, залежно від регіону, існували розмаїті візерунки і техніки – дряпанки, крапанки, різьбленки, ліпленки. Усе на них зображене своєрідні меседжі, які людина надсилає у всесвіт, уявлення про цінності, життя, ставлення до людей, любов і віра. За колористикою, характерними орнаментами писанок простежують складний і цікавий період в українському народному мистецтві.
Прикарпаття, то це, мабуть, самі яскраві писанки. Космацькі – це кольори жовтий, оранжевий, зелений, синій, червоний, все, що можна було, все на писанці. В них така ж сама вишивка і таке ж саме ткацтво. Яскраве, насичене, мілкі орнаменти, дрібненькі, рішиточки, різні безкінечники, павучки. Тобто це витвір мистецтва, тому що на маленькій формі все вкладено. Тобто це дуже цікаві. Їх гарно розглядати, особливо коли ти знаєш, як воно робиться, як це складно.
У місті Коломия на Івано-Франківщині діє єдиний у світі музей у формі писанки, спеціально збудований у 2000 році. В його фондах більше 6 тисяч писанок, майже з кожного куточка України, та є навіть вироби з Пакистану і Шрі-Ланки.
Саме в Коломиї величезний музей. Він, здається, невеличкий, тому що заходиш всередину, там нема стільки місця, як здається, воно ззовні. Але вони, оцей осередок, який, це мені здається, що це саме Коломия, Космач і Поділля, там, де не зберіглося найбільше писанок, найбільше орнаментів. І наше завдання зараз саме передати і навчити передати, щоб це мистецтво не зникло. Тому що в нас на Рівненщині воно майже зникло.
В моем Родном городе Бахмуте долгие годы
У моєму рідному місті Бахмуті довгі роки був музей в Народному домі. Він мав назву «Музей писанкарства». Там були зібрані експонати крашенок, писанок, крапанок з усіх регіонів. Була розкішна експозиція, до музею приїжджали з різних регіонів і про нього знали всі.
Якщо ми візьмемо саму древню писанку, знайдену на теренах Рівненської області, то якраз вона є десь, по-моєму, що років з тисячу, мабуть, тому назад зроблена. От, і, по-моєму, теж в неї є брящальце, тризуб і лілея. Це такий трошки, ну, десь ромбований, але безкінечник. Якщо ми подивимося, то безкінечник – це символ сонця. От, і, ну, достатку, добробуту. От тут є, бачимо, відомий графічне зображення Олександра Саєнка. От, але ж, знову ж таки, мені дуже сподобалася графічна, значить, ця картинка. От я її зробив керамічною, зробив в скульптурі.
Раніше на Волині розписували до Великодня, як згадують наші дослідники в 30-ті роки, десь більше півсотні яєць. І ця жінка розписувала спеціальним писачком, вмокаючи його в розтоплений віск, і стоячи біля печі цілий день. Найбільше такі цікаві писанки – це з Холмщини, переселенці нам цікаві візерунки сюди привезли, ті, що приїхали звідти. Це Холмщина – територія України, потім територія Польщі вже, але ось вони зберегли таку волинську традицію і певно, що там використані цей вплив польських традицій. Везли з собою шматочок воску і писачок. От, а дорога була сюди нелегка. Спочатку їх переселяли на південь, в Херсонські степи. Ось уявіть собі, що людина виїжджає з свого села, виїжджає надовго, не знає куди, і вона найнеобхідніші речі бере. І от серед них, серед цих дорогих її речей, був шматочок воску і писачок, тому що вони не знали, чи вони знайдуть його. Вони готувалися завжди до Великодня і знали, що до Великодня потрібно розписати писанку, і це мене, чесно кажучи, просто вражає.
В нас на Донбасі традиція писанкарства дуже розвинута. Всі ці символи, котрі присутні в писанці, вони в південно-східній частині України, звісно, теж мають місце бути. Традиція зберігається. Існують різні техніки писанок – дряпанка, шкрябанка, крашенка і інші. Кому що подобається, хто до чого звик. Проводять різноманітні ярмарки, презентації, виставки, конкурси. І дуже тішить, що на цих заходах беруть участь молодь і діти.
Наше завдання – як можна більше молоді охопити цією традицією. Ніхто не лишається байдужим до цього свята, і навіть Новий рік, вважаю, можна поставити на один щабель зі святом Великодня.
Наші предки вірили, що великоднє яйце захищає від пожеж і невдач, а забезпечує достаток та здоров'я. В оселях писанки зберігали на покуті та біля образів. Чим старший оберіг, тим більшою вважалась його сила. Їх охоче дарували один одному. Шкаралупу від освячених яєць закопували там, де хотіли забезпечити родючість.
Зараз навіть не знаю. Можливо, хочеться приєднатися до цього мистецтва, хочеться навчитися, хочеться володіти цим мистецтвом, мені здається. І коли ти от десь бачиш, от, а я знаю, а я вмію, а я пробував, я знаю, як виконується це все, виготовляється, тобто знаєш, скільки треба праці вложити.
Колірну писанку зробити дуже важко. І це можуть зробити тільки такі вже професіонали. Поділ йде такий на майстрів-писанкарів професійних, які свої вироби продають як сувеніри, виставляють на виставки, це висококласні, і там не обов'язково традиційні візерунки геометричні повторюються, там пейзажні дуже багато, хатки, дерева, пташки, чого раніше не вимальовували.
Це приємно, це, ну як, що ти повторюєш, мабуть, те, що було у предків наших тисячі років тому. От, і, ну, незалежно від того, ти теж в тому ж самому якби ключі.
Магічну силу цим великоднім атрибутам додавала символіка їх візерунків, серед поширених хрест, коло, завиток, зірка, різноманітні рослинні орнаменти. Як свідчать матеріали етнографів, у кожній родині виготовляли різну кількість писанок і крашанок, в залежності від статків та того, чи мали дівчат. Що більше доньок, більше писанок писалось. Прикметно, що кожен регіон мав свою особливість в писанкарстві. Київські впізнають за яскравістю: ясно-зелені, жовті з червоним, коричневий і чорний кольори. Багато квіток, ружі і тюльпани, зорі, полтавські темно-вишневі, червоні, зелене тло, чотири восьмидольник. Поділля – архаїчна орнаментика, подібність візерунків до трипільської доби. Чернігівщина – ніжність, витонченість. На Лемківщині віддавали перевагу однотонним та двотонним писанкам – червоним, жовтим, оранжевим, зеленим, блакитним та білим.
Монетний двір Канади випустив монети писанки 2023 року. На аверсі колекційної монети із чистого золота зображення Єлизавети II. На реверсі соняшники, національні квіти України. Йдеться на сайті Світового конгресу українців.